З двадцять сьомого жовтня по друге листопада включно акції в магазині Аврора. І також подивимось з вами новинки. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Хочу вам показати першу новинку, яку я знайшов на поличках в магазині Аврора. Ось такий декоративний ліхтар. Дуже гарно буде дивитись, мати вигляд та виглядати на лоджії або ж на підвіконні. Зараз скажу ціну новинки. Сюди можна поставити лед свічку на батарейках і буде дуже затишно. триста дев'яносто дев'ять гривень ціна цієї новинки. Ціна знижена на комп'ютерну мишку. А, так, це у нас дротова, сто п'ятдесят дві гривні зараз зі знижкою. Ціну знижено також, також на ось ці навушники провідні. Так, ціна, до речі, є в різних кольорах. Ціна зараз сто дев'яносто дев'ять гривень. І ще одна новинка. Дивіться, підсвічник, точніше не підсвічник, а нічник. Є в трьох кольорах. У нашому а, рожевий я знайшов. Зараз я просканую і подивимося, як він працює, можливо, ще якісь є кольори. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Схожий такий, знаєте, як на гриб. Навіть написано свічник, підсвічник, гриб. Ну, звичайно ж, потрібні батарейки, дві батарейки. Кольори є всі в наявності. А ще я знайшов ось такі свічники в золотому кольорі. А, так, а також шнур ю ес бі, здається, входить. Так, шнур ю ес бі входить до комплекту. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чоловічок. Сьогодні цілий бум а, ліхтарів, ось таких різних свічників, нічників а, в магазині Аврора. Дивіться, до малечі в кімнату ось такий грибочок. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ще один декоративний а, нічник, а також працює від розетки. Дивіться, схоже на таку змійку. Є в різних кольорах, тобто, а, це він світить холодним, жовтим та теплим світлом. А ціна такої новинки двісті сімдесят дев'ять гривень. Точніше, вона колись була, і знову їх привезли. Ліхтар кемпінговий. Ну, що я вам хочу сказати, двісті сорок дев'ять гривень. Почали знову вимикати світло а, по областях, по районах. Так що я гадаю, що зараз свічники і ліхтарики будуть купувати. Дивіться, які тут ще великі настільні лампи, вже, як можна сказати, також є в різних кольорах. А зараз я одну відкрию, хочу подивитися, який вигляд вона має. триста дев'яносто дев'ять гривень лампа настільна, акумуляторна. Ось такий вигляд вона має, і шнур ю ес бі також входить до комплекту.
Підставка тримач для телефону по шістдесят чотири гривні лабубу. Показую як новинку. А ось цей набір для душу можна зараз придбати з хорошою знижкою. Тут одна мочалка для спини, масажер і одна мочалка для душу. Тобто три в одному. Ціна зараз цього набору п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ще один цікавий набір, косметичка леопардова і набір пензликів, щіточок різних. Зараз скажу ціну цього набору. А є ще, бачите, зебра. На ваш вибір. Ще один цікавий набір, а також для ванни. Тут все є і сіль, і скраб, лосьйон, гель для душу, і ось така цікава а, косметичка з паєтками золотава. Зараз скажу ціну цього цікавого набору. триста сорок дев'ять гривень. Ну, я скажу, що зараз перед святами розкуплять набори. А зі знижкою зараз можна придбати сульсену, є шампунь і є шампунь-пілінг. Так, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, шампунь та шампунь-пілінг має, але ціни трішки відрізняються. Наприклад, ось цей шампунь-пілінг сто вісімдесят чотири гривні, а сам шампунь сто шістдесят дев'ять гривень. Ціни на шампуні Gliss також, бачу, подорожчали зі знижкою майже сто вісімдесят гривень. Так, ось такі маски, біомаска для волосся чотириста вісімдесят мілілітрів по ціні шістдесят чотири гривні. Маска від Garnier Fructis, а тут чотириста мілілітрів, двісті сорок чотири гривні зі знижкою. А домашній доктор шампунь ось такий, тут майже літр, максимум енергії. Кератин, біотин, за ціною зараз зі знижкою дев'яносто, так, вибачаюсь, сімдесят дев'ять гривень. Так, від Фортези бачу новинки в магазині Аврора. Ось такий очищувальний шампунь для волосся схильного до жирності, об'єм чотириста мілілітрів, а ціна сто дев'ятнадцять гривень зараз зі знижкою. Цієї ж фірми є двофазний експрес-кондиціонер для всіх типів волосся двісті мілілітрів, також по сто дев'ятнадцять. І безсульфатний шампунь для всіх типів волосся також сто дев'ятнадцять гривень чотириста мілілітрів. А шампунь Garnier Fructis чотириста мілілітрів по сто двадцять дев'ять гривень. Акційна ціна, супер знижка, дивіться, яка велика. Так, ще одна новинка, а сухий шампунь. Якась нова марка, не знаю. Так, це не наше. Сухий шампунь для волосся. Написано, що це Італія. Ціна сто двадцять дев'ять гривень двісті мілілітрів. Бачите, Шаума сто п'ятдесят мілілітрів має, також сто двадцять дев'ять гривень. Але тут об'єм більший. Але якщо б це ще був по акції, то взагалі би було супер. Новинка зубні щітки для найменших. Ось таким чохлом. В тубусі по дев'ять гривень акційна ціна.
Ще одна новинка – дитяча зубна паста сімдесят п'ять грамів за ціною тридцять чотири гривні. Найвигідніше придбати ось цей потрійний бреф, виходить дешевше три штуки, підвісний засіб, ну ця змивка для унітазу сто п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою знову зараз поставили усі товари торгової марки Pink Stuff. Ось такий для туалету гель сімсот п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят вісім гривень. Паста для чищення вісімсот п'ятдесят грамів за ціною сто сімдесят дев'ять гривень. Засіб для чищення поверхонь від жиру сімсот п'ятдесят мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Pink Stuff антижир спрей п'ятсот мілілітрів двісті п'ятнадцять гривень. Та Pink Stuff спрей засіб для миття дзеркал та вікон сімсот п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят дві гривні. Зі знижкою Domestos сімсот п'ятдесят мілілітрів по вісімдесят сім гривень. Їжак для унітазу буде дешевшим по тридцять дев'ять гривень вісімсот сімдесят мілілітрів. А засіб для унітазу для чищення по п'ятдесят дев'ять гривень. Так, а, Практі. Доктор Практі, якщо я правильно прочитав. В магазині Аврора можна придбати пральний порошок Грюнвальд вагою триста п'ятдесят грамів лише за двадцять п'ять гривень. Зараз хороша знижка. Тайд для ручного прання триста грамів порошок сорок три гривні. Бреф кубики для бачка в унітаз сто три гривні за дві штуки. Ціну знижено на капсули для прання дитячих речей Ліро, а в упаковці дванадцять штук вісімдесят сім гривень. Також в акції капсули Savex Color, а тут десять штучок, акційна ціна сто тридцять дев'ять гривень. А ви бачили такий маленький кондиціонер? Я не бачив. двісті п'ятдесят мілілітрів це на скільки? Ну на три рази, мабуть. Ну хай на чотири рази буде. Ну хай на п'ять разів буде. І то, якщо він концентрований, звичайно, це добре. А якщо такий звичайний, ні, це ополіскувач звичайний. А напис-, а написано концентрат для тканин. Ну, якщо концентрат, він буде, а, тоді менше його треба давати, як звичайний, а, кондиціонер. А, є два види по п'ятдесят дев'ять гривень. Так, і я знайшов гранули Лінор за суперзнижкою в магазині Аврора. Дивіться, найдешевше я купував по двісті з чимось в магазині, іншому магазині, а зараз він лише сто тридцять дев'ять гривень. Я його купую обов'язково. Зі знижкою також а, оцей кондиціонер Сілан, це парфумований. Є декілька ароматів по сто п'ятдесят чотири гривні зараз зі знижкою.
І ось є Симана. Давайте тут прочитаємо кондиціонер. Це просто... А, і тут також написано концентрат. Мабуть, все ж таки це не концентрат, мабуть, це звичайний саме іде.
Можна?
Давайте перевіримо ціну. По дев'яносто дев'ять гривень, ну, зараз хороша знижка, тут вісімсот мілілітрів. А зі знижкою ось такі капсули Blue Me, якщо я правильно також прочитав, а для кольорових речей написано, що зберігають яскравість, тривала свіжість та видалення плям. А десять штук а зараз по сімдесят сім гривень. До речі, наш виробник. Так, ще я знайшов якусь новинку. Дивіться, шість в одному. Суперконцентрат в капсулах вісім штук чи десять штук. десять штук. А що вісім Cleaning Power, вісім чистячих, вісім чистяча сила. сто тридцять дев'ять гривень капсули для прання, десять штук в упаковці. Сила чистоти, мабуть, так швидше краще буде. Wash and Free універсальні капсули. Тут сімнадцять штук в упаковці, за ціною зараз сто сімдесят гривень. Угу, капсули Лоск, ароматерапія для кольорових речей, тринадцять штук, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, здається, я дешевше бачив в іншому магазині, показував. Так, це у нас Велс кисневий плямовивідник дев'ятсот грамів по вісімдесят дев'ять гривень, зараз зі знижкою тридцять відсотків. І є також відбілювач вісімдесят дев'ять гривень. Можна використовувати і в пральній машині, і для ручного прання. І цей, і цей. Нові засоби для миття посуду по тридцять чотири гривні, п'ятсот мілілітрів лимон або ж яблуко. А ось Фейрі в Аврорі трішки дешевше, ніж в іншому магазині по акції, але вже чотириста п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Також на ваш вибір лимон або ж яблуко. Фейрі ось такий, літр триста п'ятдесят, сто п'ятдесят три гривні. Серветки пастки для кольорових речей по дев'яносто вісім гривень, дванадцять штук. Так, я ще знайшов ось такі пастки для чорних речей, шість штук в упаковці. Точніше, для прання чорних речей. Серветки. Відновлюють чорний колір, ціна сто двадцять дев'ять гривень, шість штучок. Для дитячих речей плямовивідник, а, так, також можна для ручного прання, автомат-машина, двісті грамів двадцять дев'ять гривень. Таблетки для прання а, посуду, сорок вісім таблеток фініш, а вони зараз в акції триста дев'яносто шість гривень, а знижка майже шістдесят відсотків. Ось такі тортіла, п'ятсот мілілітрів засіб для миття посуду в посудомийній машині, двадцять п'ять циклів зараз зі знижкою вісімдесят гривень. Найдешевший, найбюджетніший засіб в магазині Аврора для миття посуду ось цей літровий, двадцять дев'ять гривень. Знову привезли ось такий набір, совок та щіточка, вісімдесят вісім гривень.
Ще один такий набір, щіточка та совочок. Дані чомусь не знаходить. Дивно. Зі знижкою пакети для сміття. Тут п'ятдесят штук на двадцятилітрове відро від помічниці. Написано, що міцні, двадцять дев'ять гривень. Пакети для сміття від Файно на шістдесятилітрове відро двадцять штук із ручками п'ятдесят чотири гривні. Привезли нові полички металеві. Ем, так, ну, в ванну кімнату, да? Для геля для душу, для шампуня. Скажу зараз ціну цієї новинки. сто сорок дев'ять гривень. А є ще ось така кутова. Кріпиться на двосторонньому скотчі. Зараз скажу ціну цієї кутової такої. сто сорок дев'ять. Так, ще одна новинка. Це у нас тримач для туалетного паперу металевий на двосторонньому скотчі. Ціна дев'яносто дев'ять гривень цієї новинки. Так, тут я ще знайшов якісь килимочки нові. Що це таке у нас? Зараз подивимось. Теж окремо ці рукавиці, да? А що це за рукавиці? Діамант. Це для діамантів? Перебирати діаманти в рукавицях? Так, що це воно тут у нас пише? Таїланд. Давайте проб'ємо на сканері. Набір рукавичок. Просто рукавички, чотири штуки, сімдесят чотири гривні. Так, а це, мені здається, просто а, такий гумовий килимок. сімдесят сім гривень килимок для раковини прямокутний. Щіточки для чищення посуду, пластикові, зараз скажу ціну новинки. сорок чотири гривні. Так, щіточка для прибирання пилу, телескопічна ручка. Точніше, якщо називається правильно цей піпідастер, якщо я не забув. Щітка для щітка мітла для прибирання пилу тридцять дев'ять гривень. Ось таку ємність для сипучих скляну із бамбуковою герметичною кришкою зараз можна придбати дешевше, вісімдесят вісім гривень. Дані не знайдено. Вичавниця для лайму та для лимону тридцять дев'ять гривень. Дуже гарна баночка. Я вже на неї дивлюсь, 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 дивлюсь. Все ж я хочу купити, нарізати лимони, імбир, залити медом, трішки цукру і давати до гарячого чаю. Зараз вона зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень.
Креманки, дві штуки у наборі, це скляні, сімдесят сім гривень. Так, сімдесят сім гривень за дві штуки, двісті вісімдесят мілілітрів. Дивіться, ось така банка, точніше ємність для сипучих скляна, а з металевою кришкою, яка закручується зараз зі знижкою. Приємна знижка, акційна ціна дев'яносто дев'ять гривень. Так, привезли ось таку скляну ємність, мабуть, для цукру. Давайте відкриємо, подивимось, тому що це новинка вперше на поличках. Так, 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 штрих-код. Подивимося, що це таке. А ой, дивіться, яка гарна з кришкою. Цукерниця скляна, ребриста з кришкою. Дивіться, є ось в такому світлому кольорі і така, як димка. Дивіться, це така миска друшляк. <laughs> Так, ціна такої новинки сто дев'ятнадцять гривень. Так, друшляк пластиковий, подвійний з мискою. Контейнер для їжі. А, скляний на три відділення із герметичною кришкою. Кришка закривається з усіх сторін, з чотирьох сторін. Зараз скажу ціну цієї новинки. двісті сорок дев'ять гривень. Так, цікава штучка, я гадаю, це для кришок. Здається, це для кришок. Ось така підставка. До речі, вона дуже крута. Вона зберігає місце в вашій шафці. Підставка, органайзер для кришок та дощечок. двісті дев'ятнадцять. Гарна штука. Є ще так, точнісінько така сама, тільки в чорному кольорі. Так, давно не було цієї штуки. Розібрали одразу, давніше я показував, коли приїхали, розібрали їх одразу. Це ніж для чистки луски, риб'ячої луски. Ціна такого ножа, зараз вам покажу, який має вигляд він. тридцять дев'ять гривень лише. Хочу вам ще показати ось такі новинки. Це набір підставок під гарячим. Коркове дерево називається. Якщо я не помиляюсь, ціна такої новинки сто сімдесят дев'ять гривень. О, це для піци. Як справжній козак, смакуй. Нова дощечка дерев'яна. сто сорок дев'ять гривень. Знову привезли ось ці форми силіконові для хліба та для кексу, або ж для хліба, або для кексу. Я тримаю серветку вологу, тому що товар дуже брудний, у мене вже такі брудні руки. А, так, розмір бачите на екрані. Зараз скажу ціну, вже не пам'ятаю, дев'яносто дев'ять гривень, згадав. Дивіться, не знаю, невже це форми силіконові для виготовлення якогось шоколаду чи печива, такі маленькі. По двадцять чотири гривні для цукерок, для шоколадних плит, для шоколадних маленьких плиточок. <laughs> Прикольно. Вінчики для збивання, вже бачу новорічний декор, ялинка пластикова, а, самі пластикові і ось ці ручки дерев'яні. сімдесят сім гривень ціна новинки.
Ще одні новинки, також я гадаю, що це до ванної кімнати в чорному та білому кольорі металеві на три поверхи. Так, зараз скажу ціну. Ціна новинки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Написано, що для посуду. У нас колись в ванні давно, ще я був маленький, стояла подібна. Але бачили, це не іграшка, це пляшка для напоїв. А, ну, вже холодно, правда, але дуже крута. Можна повісити через плече, це швидше для малечі. Має ручку, соломинку, досить цікаво. Зараз скажу ціну цієї пляшки. Ще одна новинка, дивіться, а, що це таке? Поличка якась, куди її просто ставити? Тримач для серветок. А, тримач для серветок ось такий. Ось так його ставити на стіл і сюди серветки складати, да? Тобто ось таким чином, дивіться, складаєте сюди серветки. Зараз скажу ціну підставки такої. сто сорок дев'ять гривень. Хочу вам показати ось таку новинку, набір із двох а, килимових доріжок, чи як правильно сказати, килимків, набір килимків прямокутні, один ось такої а, форми, розміру. Так, а де тут розміри? Може, зараз просканую, будемо бачити. А другий трошки довше, бачите? Подвійний, можна так сказати. Так, ціна такого набору двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я ще знайшов ось такий, досить великий, прогумований з цієї сторони. А зараз скажу ціну цього, досить гарний. двісті двадцять дев'ять гривень. І знову тут розміру, на жаль, не бачу. Дивіться, ось такі коти. А також прогумований. Так, що це у нас? Килимок придверний, прямокутний. сто двадцять дев'ять гривень. Ну, такими маленькими вже буквами. Розмір тридцять вісім на п'ятдесят вісім. Я знайшов ще одні цікаві світильники, нічники, також на батарейках вони, а всередині а, гірлянда, як капельки. Ціна такого нічника двісті сімдесят дев'ять гривень. До речі, хочу сказати, що до осіннього декору на стіл поставити гарбузики буде дуже гарно ті грибочки. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось з вами в наступному відео. До зустрічі!